Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні 13 членів комісії. Кворум наявний, двоє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується порядок денний сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. 13 за, одноголосно, порядок денний затверджений. Можемо переходити до розгляду наших питань. Питання перше про скаргу громадської організації Центр контролю передвиборчих програм, зареєстровано Центральній виборчій комісії 11 серпня 2025 року за номером 21 37 4957. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Так, шановні колеги, скаржник у своїй скарзі просить встановити факт бездіяльності Полтавської міської ТВК, що полягає у нереєстрації Тютюнника В'ячеслава депутатом Полтавської міської ради, зобов'язати Полтавську міську ТВК зареєструвати депутатом Полтавської міської ради Тютюнника і по-третє, доручити голові зазначеної ТВК оголосити відповідне рішення на найближчій сесії Полтавської міської ради. Перед тим, як розглядати питання по суті, ЦВК зобов'язана з'ясувати, чи належний строк подано скаргу, чи належним суб'єктом, чи до належного суб'єкта розгляду. З'ясовано, що громадська організація не є належним суб'єктом звернення, тому є підстави для того, щоб залишити без розгляду по суті цю скаргу. У зв'язку з цим пропонується, по-перше, скаргу громадської організації Центр контролю передвиборчих програм залишити без розгляду по суті, копію постанови надіслати громадській організації і Полтавській міській ТВК. І в разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую за увагу. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Питання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно, рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного про внесення змін до постанови Центральної виборчої комісії від 25 серпня 2020 року номер 202. І це питання доповідає член комісії Пустовий Сергій Олександрович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Колеги, у зв'язку з зміною прізвища члена територіальної виборчої комісії Ладижинської міської ТВК Гайсинського району Вінницької області пропонується внести зміни до додатку першого до постанови ЦВК від 25 серпня 2020 року номер 202, Замінивши слова Лебідь Наталя Петрівна словами Плисак Наталя Петрівна у зв'язку із зміною прізвища. Копію цієї постанови в двох примірниках надіслати Вінницькій обласній військовій адміністрації для передачі Ладижинській міській територіальній виборчій комісії Гайсинського району Вінницької області, а дану постанову оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Прошу підтримати, колеги. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання порядку денного? Бажаючі відсутні, тому я завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє, і воно ж останнє питання порядку денного, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшло мотивоване звернення заступника голови Південно-міської територіальної виборчої комісії Харківської області з доданими до нього матеріалами щодо дострокового припинення повноважень деяких її членів у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Також до комісії надійшли подання про зміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. І також комісія отримала документи, що свідчать про призначення голови Конотопської міської територіальної виборчої комісії Сумської області на посаду в органах місцевого самоврядування. Перевіривши мотивоване звернення та факти, викладені у ньому, було виявлено підстави для дострокового припинення повноважень голови цієї територіальної виборчої комісії, її секретаря, а також окремих членів у зв'язку з двома і більше неявками на її засідання без поважних причин. Враховуючи обґрунтування, яке викладено в проєкті розданої вам постанови, сьогодні комісія пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії 172 від 10 серпня 2020 року згідно шести додатків. Повідомити місцеву організацію політичної партії «За майбутнє», за поданням якої до складу Південної міської територіальної виборчої комісії Харківської області було включено секретаря цієї територіальної виборчої комісії про наявність підстав для дострокового припинення його повноважень в зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин і про можливість не пізніше 16 години 45 хвилин 29 серпня внести до Центральної виборчої комісії подання на його заміну. Також пропонується повідомити місцеві організації політичної партії місцевого самоврядування, політичної партії «Країна», політичної партії «Велика країна», за поданням яких до складу Південно-міської міської територіальної виборчої комісії Харківської області було внесено Було включено Гуліна, Куценко і Сахно, повноваження яких достроково було припинено цією постановою, про можливість подання не пізніше 16 години 45 хвилин 29 серпня до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу зазначеної територіальної виборчої комісії, а також повідомити місцеву організацію політичної партії.
За, прошу голосувати. 13 за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую.